Доброго вечора, дорогі земляки. Давайте коротко розповім про підсумки сьогоднішнього дня і тижня, що минає. Цей тиждень був напружений на всій лінії фронту на нашому напрямку. Окупанти ведуть обстріли зі ствольної, реактивної артилерії, танків, мінометів по всій лінії зіткнення в Херсонській області. На початку тижня з'явилася офіційна інформація оперативного командування «Південь» про те, що ворог створює ударне угрупування на Криворізькому напрямку, має на меті не допустити прориву наших військ, планує контрнаступальні дії з метою виходу на адміністративні межі Херсонської області. Ця інформація військових дуже багато обговорювалася, в мережах було багато теорій і гіпотез. Шановні земляки, я ще раз підкреслюю, йде війна. Ворог неодноразово перекидав сили з одного напрямку на інший, проводив поповнення і посилення своїх частин. В свою чергу наші воїни добре вміють значно скорочувати ці частини. Це війна. Гарантій ніхто не може дати, особливо щодо ракет та смерчів. Але за п'ять місяців ми побудували кілька ліній глибоко ешелонованої оборони. До речі, роботи не зупинилися і не зупиняються ні на один день, і ось сьогодні вони також ведуться. Тисячі кілометрів окопів та протитанкових рвів, сотні ВОПів, укріпрайонів, бліндажів і ще багато чого вже чекає ворога, якщо він спробує знову піти в бік Кривого Рогу. Я спеціально сказав в бік Кривого Рогу. І йти на сам Кривий Ріг, на мій погляд, це взагалі буде для орків кривавою авантюрою. Тому що зараз наше місто – це реально місто-фортеця. На нашому напрямку ми маємо добре укомплектовані і добре озброєні наші частини. Бойовий дух в кожній з яких дуже високий. Я на цьому тижні, в тому числі і сьогодні, був на нулі і точно можу це сказати. Наші воїни доводять ділом, що вміють бити ворога. Протягом тижня було відбито кілька спроб ворога провести розвідку боєм у нашому напрямку. Припинено три спроби ворога провести розвідку боєм в районах Білогірки і Трудолюбівки. Там було знищено більше десяти окупантів і чотирьох одиниць ворожої техніки. На рубежу Сухий Ставок Білогірка ворог спробував провести розвідку боєм за підтримки двох танків. Успіху не мав, з втратами відійшов. В четвер ворожі наступальні дії в районах Білогірки і Лозового. Наші воїни зупинили і відігнали окупантів назад.
Ворог також зазнав втрат. У п'ятницю в напрямки, в напрямку Сухий Ставок Лозове ворогом відбулася спроба ведення штурмових дій силами спецвзводу за підтримки Б Т Р і танкового взводу. Ворог знову успіху не мав і також з втратами відійшов. Також Збройні сили України на нашому напрямку завдають точних авіаційних і ракетно-артилерійських ударів по ворожих опорних і командних пунктах, скупченням живої сили і техніки, складах зброї і П М М. Наразі, за даними Генерального штабу Зе Се У, основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Але ми готові до будь-якого розвитку подій. Ще раз підкреслю, у нас потужні лінії оборони, у нас мотивовані війська, у нас є зброя, тому ситуація повністю контрольована. В той же час, не маючи успіху у відкритих бойових зіткненнях, ворог продовжує підлі й цинічні обстріли мирних громад на нашому напрямку. Протягом тижня обстрілам піддалися Апостолівська, Грушівська, Зеленодольська, Карпівська, Широківська громади Криворізького району та Нікопольська громада. На жаль, є втрати. У Великій Костромці загинула сімдесятирічна жінка. Також є поранені серед абсолютно мирного населення. По суті, орки ведуть відкритий терор і продовжують тактику залякування мирних жителів громад. Сьогодні також у Криворізькому районі орки обстріляли з ураганів і ствольної артилерії Зеленодольську і Апостолівську громади. Без втрат. Нікопольський район окупанти обстріляли з Ер Ес Зе Ве шістдесят прильотів. У Марганці постраждали дві людини. Чоловік п'ятдесят дев'ятого року народження госпіталізований до лікарні з діагнозом різані рани голови. Пошкоджено п'ятдесят житлових будинків, дванадцять господарських споруд, знищено дві господарські споруди. В тому числі пошкодження отримала Святодухівська церква. Вдень орки з градів обстріляли Красногорівську громаду в Нікопольському районі. Пошкоджена насосна станція, без води залишилося близько семи тисяч жителів трьох сіл громади. Пошкоджено кілька дачних будинків. Пожежниками ліквідовано кілька загорань. Попередньо без втрат. Тобто знову мирні об'єкти. Ніколи окупантам не буде за це прощення, і всі вони обов'язково понесуть покарання за свої злочини.
У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна і знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої функції. Повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Кривий Ріг живе нормальним з урахуванням, безумовно, воєнного часу життям. Триває робота зі зміцнення всіх рубежів оборони міста і допомога нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Продовжуємо допомагати військовим автотехнікою, спецзасобами, квадрокоптерами, будматеріалами та багатьом іншим. Місто продовжує надавати допомогу тим, хто її потребує. Цього тижня ми розпочали третій етап видачі безкоштовних продуктових наборів криворіжцям. Допомога надається ще майже тридцяти тисячам криворізьких сімей. Всі двадцять сім пунктів видачі працюють, черг немає. На тижні таку допомогу отримали більше тринадцяти тисяч криворіжців, а всього вона надана вже більш ніж дев'яноста восьми тисячам криворізьких сімей за останні три місяці. У місто продовжують перебувати біженці, в основному з Херсонської області, а також Донецької та інших областей. Цього тижня кількість тільки офіційно зареєстрованих біженців у Кривому Розі перевищувала п'ятдесят вісім тисяч осіб. Реальна цифра більш ніж сімдесят тисяч. Всім, кому потрібна допомога, вона надається, включаючи розселення в спеціально обладнаних гуртожитках, школах і дитячих садках. У місті створено вісімдесят дев'ять місць для компактного проживання переселенців, в яких організовано безкоштовне триразове гаряче харчування. Місто продовжує заздалегідь готуватися до проходження осінньо-зимового періоду. Теплопостачальними підприємствами вже підготовлено п'ятдесят дві котельні із дев'яноста восьми. Зрозуміло, що багато техніки, яка мала б виконувати роботи на мережах, було спрямовано на інші військові цілі. Однак ми добре розуміємо, що зима прийде, і криворіжці повинні бути з теплом та іншими комунальними послугами. Незважаючи на війну, життя триває. Продовжує радувати своїми успіхами наша молодь. Зараз рано називати остаточну цифру, результати ще уточнюються, але вже відомо, що більш ніж сто тридцять криворізьких випускників здали тести на вище двісті балів, причому деякі відразу з декількох предметів. Це просто відмінний результат, особливо з огляду на те, в яких найскладніших умовах доводилось вчитися нашим випускникам. Але вони проявили справжню волю і справжній криворізький характер.
Також це говорить про хорошу роботу наших педагогів, які змогли організувати і вести дистанційне навчання в умовах війни, постійних тривог, мінувань, ковіду і всього іншого. Ми зробимо все, щоб молодь могла отримувати знання, які допоможуть відновити і розвивати Україну після нашої перемоги. Шановні криворіжці, в кінці ще раз хочу звернути вашу увагу на суворе дотримання інформаційної безпеки. Ніяких відео і фото з військовими, об'єктами інфраструктури, ніяких в лапках квестів, про які я розповідав, бути не повинно. Контролюйте дітей, дивіться в їх телефони. Також нагадую, що ми створили і вже діє гаряча лінія та електронна адреса, на якій ви можете повідомити інформацію про шпигунів і ворожих агентів впливу. Тільки підкреслю, відомості повинні бути достовірними і підкріплені реальними доказами, краще відео або аудіофіксацією. Винагороду в п'ятдесят тисяч гривень за реального шпигуна і десять тисяч за агітаторів руського мира я гарантую. Детальну інформацію ви можете подивитися у мене у Фейсбуці та на телеграм-каналі. До речі, можу сказати, що вже є певний результат. Наприкінці наступного тижня пильні люди вже матимуть нагороду, вже отримають її від мене. Такі короткі підсумки цього тижня. Разом з вами, працюючи на перемогу, допомагаючи нашим Збройним силам, ми вистояли вже сто шістдесят п'ять днів повномасштабної війни. Дякую всім вам за витримку, спокій, за роботу та підтримку. Дякую нашим військовим за мужність і героїзм. Нас не зломити і нас не перемогти. Перемога обов'язково буде за нами. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!